Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про велике весняне свято, яке називається Великдень. Усі люди чекають цього свята, печуть пасхи, розмальовують яєчка. Розмальовані яєчка мають різну назву. Є писанки, це яєчка з нанесеним орнаментом, малюночком. Що за дивні її яєчка наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, ще й пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь, діти, що це? Певно, писанки? Їх не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом розмалювали для святкового стола. Ой, а це що за краса? Ці яєчка називаються крапанками. Крапанки, тому що малюються на них крапочки. Ну а ці яєчка зафарбовуються в один колір, тому називаються вони крашанками. Ну а зараз, малята, пропоную вам намалювати великодню писанку.
На писанках можна малювати лінії, як товсті, так і тонкі. Також можна малювати хвилясті лінії, крапки, кільця або мазочки. Можна намалювати сонечко. Сонечко символізує справедливість і перемогу над злом. Квіти. Квіти є символом появи діток в сім'ї. Ну що ж, дітки, беріть до рук пензлика та починаємо малювати.
Діти, сьогодні ми з вами вчились розмальовувати яєчка. Думаю, що у вас все гарно вийшло. Ну а я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!